Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я отримав чудові болгарочки. Чехія, виробник. Що в них цікавого? Це моделька цього року, і в них акумулятори збільшеної ємності. Плюс, подивіться, який тепер зручний кейс. В кейсі зберігається все необхідне для роботи. Одразу подивіться, будь ласка, два чотирьохамперних акумулятори, важкенькі, класні, настоящі, ті, які будуть працювати. І швидка зарядка імпульсна. Сюди ставиться отак акумулятор, ставиться в розеточку і швиденько підзаряджається. І ось така болгарочка. Зверніть увагу на її компактний розмір. Дуже важливо, коли вам потрібно у важкодоступних місцях працювати, то ця болгарочка вирішить вам всі питання. Ручку можна ставити як під праву руку, так і під ліву руку. Дуже зручно. Кнопочка. Кнопочка зручно розташована під палець, швидко реагує, прогумований корпус, ручка рельєфна, навіть якщо рука спітніла, вона у вас не вислизне під час роботи. Плавний пуск. Болгарку не вириває з рук під час роботи, а тут ви вибираєте оберти. Повільні, середні, високі. І індикація заряду акумулятора. Плюс індикатори є на самих акумуляторах, на обидвох. Гарна система охолодження, велика перевага, що тут безщітковий двигун і металевий корпус редуктора. Стоять гарні підшипнички, я їх розбирав, вони якісно обслуговуються, тобто це така болгарочка на довгі роки роботи. Ось комплектація, гарда, ключик, <clears throat> гарантійний талон, супровідна документація, на українській мові все описано. Замовити можна по телефону або на сайті. Ціна зараз акційна, заходьте на сайт, вам сподобається.